Цього тижня в гостях Профіталк Віктор Опаленик, ужгородський туризмознавець і гід-екскурсовод, голова Асоціації фахівців туристичного супроводу Закарпаття. Понад 10 років працює у сфері туризму, проводить екскурсії кількома мовами. Активно розвиває туристичні маршрути Ужгорода, зокрема проєкт «Мініскульптур». Вважає, що екскурсовод – це голос міста, від якого залежить, чи полюблять гості та й самі містяни Ужгород.
Добрий день.
Добрий день.
Ми раді вітати вас в нашій студії. Скажіть нам, будь ласка, от як би ви себе так представили, презентували для наших глядачів, описали себе, тому що кожна людина описує себе дуже чітко. От зараз.
Мені б щиро хотілося чітко, але за фахом туризмознавець і магістр з туризму працюю екскурсоводом, лектором і просто тепер вже як проміння сонця розходиться професійна діяльність. Викладач, очолюю поки ще Асоціацію фахівців туристичного супроводу Закарпаття, тобто по-простому асоціацію гідів. Працюю з командою у туристичного оператора Закарпаття Muse Travel і також розвиваю особистий блог як експерта з туризму, як гіда. І тому зараз от похідних дуже багато, але якщо щось є в туризмі, що я ще не робив, то я буду дуже сильно здивований.
Дуже раді, тому що, в принципі, ну, ми бачимо, що ви так досвідчена людина у своєму напрямку. Тож опишіть, будь ласка, сучасний туризм, який він?
В Україні чи загалом?
Напевно, давайте Закарпатську область будемо про Закарпаття.
Та, Закарпатська область. Оце дуже обширне питання, але як без повномасштабного вторгнення і без ковіду в часи, коли вже війна почалася в 14-му, це постійно змінне поняття. І зараз дуже тішить любов до внутрішнього туризму. Часто через вимушені обставини, звісно, і навіть через сумні обставини, але зараз закарпатський туризм – це більше про те, що і місцеві, і гості області та й міст основних, та й люди, які обрали Закарпаття новою домівкою, вони вивчають, що навколо них. То у мене цілий зараз ренесанс професійної діяльності, тому що за останні півтора роки точно замовлень від місцевих стало в десятки разів більше.
Як думаєте, а чому взагалі така ситуація? Через закриті кордони?
Я думаю, мені б хотілося вірити, що ні, що навіть якщо кордони відкриються і стане прям загальнодоступним, стане знову виїзний туризм, то цікавість до внутрішнього, вона не зменшиться, тому що це зараз такий Ми як нація нарешті отримали той рівень самосвідомості, що хочеться вивчати своє і хочеться розвивати своє, навіть там при тому, що людина провела тривалий час за кордоном і повертається в Україну і намагається адаптувати той отриманий там досвід, але вже в нашому українському контексті. Тому я хочу вірити, що це про любов до свого, а не тому, що немає альтернативи.
Ми говоримо внутрішній туризм, турист – це про Закарпаття, закарпатців, чи ми говоримо взагалі за Україну, за українців?
Ні, ми говоримо про велике поняття внутрішнього туризму, тобто гості прибувають зі всіх куточків України, іноді з метою там відновлення, оздоровлення, адже єдина область України без комендантської години, без... Не хочеться вживати слово безпека, тому що зараз це дуже хитке поняття і немає абсолютної безпеки, але найбільш глибокий ресурс для ментального, психологічного, фізичного відновлення зараз пропонує саме Закарпатська область.
Ну, напевно, це один такий плюсик у нас.
Та, це великий плюсик і зараз основний. Дуже важливо ним не зловживати і чітко транслювати, що це не танці на крові і так далі, а це от так склалося, що єдиний умовно вдалий регіон для цього відновлення – це Закарпатська область.
Тренди в туризмі.
Тренди хочеться, якщо конкретно в моїй сфері, в екскурсіях, то це жага до різних тематичних напрямків. І ми з колегами в Muse Travel якраз цим і займалися, і займаємося досі, що створюємо не просто там оглядову, хоча я дуже люблю оглядові екскурсії, це основна частинка мого і доходу, і професійної діяльності, але є іноді от класні виклики, як, наприклад, екскурсія «Еротичний Ужгород», вона була створена от прям точково тільки для Muse Travel, це був ексклюзив на День Валентина, а зараз це там ледь не акуратно зі словом легендарна, але дуже-дуже популярна екскурсія. Нарешті зуміли дописати кримінальний, а от найбільша гордість – це якраз робота над інклюзивним маршрутом, який, ну, поки робоча назва – це «Доступний Ужгород» або «Доступний маршрут Ужгородом», який покриває вже от прям максимально широкий сегмент, щоб і на кріслі колісному, і з нюансами зору або слуху, тобто, щоб все цей маршрут був максимально доступний для всіх, адже інклюзивність – це зараз, і це не тренд, і абсолютно некоректно казати, що це тренд, це є обов'язок будь-якої області, будь-якого міста робити туристичні об'єкти та й загалом місто, заклади харчування доступними. І якщо з музеями йде невеличкий прогрес, то з закладами харчування і проживання, ну, не дуже. Я шукаю часто для військовослужбовців на реабілітації Особливо, якщо людина з протезом чи на кріслі колісному, і мобільність тимчасово дещо порушена, то потрібен хороший пристосований готельний номер.
Чи є такі в Ужгороді?
Є, точно є, тому що коли от якраз телефонував фонд «Повернись живим», коли їхали до нас ветерани, то чітко треба от конкретні готелі шукати, і є. Я сподіваюся, що цей тренд якраз у створенні доступності в межах своїх закладів розміщення підхоплять всі, і це стане просто абсолютною нормою.
А от трошки про доступність в Ужгороді, про інклюзію, от про ці таблички. Розкажіть нам, що це таке. І наступне питання трошки таке буде провокативне, але давайте спочатку поговоримо про спокійно.
Так, спочатку спокійно, а потім... Так, це навіть дуже хороший приклад, як в діалозі і в роботі народжується щось прям плідне.
Так.
Тому що ми взялися за створення цього маршрута з однією конкретною метою створити перший пропрацьований інклюзивний маршрут, який був створений не для галочки, не для того, щоб сказати, які ми молодці, ми за інклюзію, але нікого з людей, для яких це було створено, не питали. То я був дуже проти такого напрямку, я дуже радий, що і колеги, тобто ми зійшлися цінностями, що ми будемо консультуватися з людьми, які цим користуватимуться в майбутньому. Спочатку ми звернулися до пана Руслана Проценка. Я не хочу помилитися з назвою організації, здається, там «Недоступне Закарпаття». Тобто він і його колеги займаються тим, що консультують об'єкти і там якісь готельно-ресторанні, і загалом, як створити доступний простір. Спочатку ми звернулися до пана Руслана, він нам надав ще додаткові контакти. І в результаті я зідзвонився зі своїм одногрупником з аспірантури, з Сашою Нейметом, і вони з дружиною дуже-дуже сильно і вже роками з пані Мариною займаються тим, що намагаються достукатися до органів місцевого самоврядування, до закладів, до культурних якихось закладів, щоб, будь ласка, робіть якісно, якщо робите. Тобто пандус не має бути об'єктом, там, не знаю, тренування альпінізму. Тобто це доступність, тому що воно доступно. І тому тут є приклад того, як от була допущена помилка, що шрифт Брайля був надто мілкий, а випуклість отих крапок була недостатньою. Тобто, от, ведучи пальцем, мені не відчується, тому що я бачу і я не користуюся шрифтом Брайля. Тому ми от якраз з Сашою і з Мариною довго-довго це от вичитували, вони мені дуже сильно допомогли і там не описати рівень вдячності. І тому ми дійшли до того, що треба міняти.
І користувалися вже якраз такими загальноприйнятими нормами, як має виглядати літера шрифтом Брайля, які елементи мають бути тактильні. Тут от навіть QR-код є тактильним, маршрут є тактильним, і от стрілка на QR-код теж от відчувається тактильно, і між двома табличками насправді візуально ви побачите вкрай мало різниці. Але якраз для особи, яка цим користуватиметься і от спробує пройти цей маршрут, ну, не спробує, а пройде, то це просто небо і земля. І от ця версія, оцей от прототипчик, він вже піде в друк, звісно, з іншим матеріалом, який буде стійкіший до погодних умов. Але от це вже закріплено і затверджено людьми, які в цьому фахові і які цим, я сподіваюся, будуть користуватися охоче.
От щодо іншого питання мого, чому тільки зараз? Чому в Ужгороді і, не знаю, можливо, десь в Закарпатській області є такі напрацювання, але мені невідомі. Чому тільки зараз ми створюємо умови для людей, які не один рік будуть користуватися такими? Чому ми раніше, на вашу думку, чому ми раніше не помічали, можливо, цієї проблеми?
А це дуже зручно не помічати насправді.
Що немає?
І це людям і на кріслах колісних, і там з вадами зору, слуху, та з будь-якою, ну, не те, що проблемою, але особливістю. Воно боліло, ви праві, не перший день, і не перший рік. Це
Чому тільки зараз їх чують, на вашу думку?
Ну, може, ми як суспільство нарешті нормально доросли до цього. Ну і плюс саме через повномасштабне вторгнення, через велику війну, людей на кріслах колісних і з протезами, або там після контузії, і з рядом різних нюансів, їх різко стало більше. І, як показує досвід перших років, абсолютно не були готові ні міста, ні суспільство в цілому. І є зараз прям дуже красиві приклади, як, здається, це у Львові ОСББ разом зібралися і створили ліфт спеціальний просто для конкретно одного ветерана-сусіда, щоб він міг комфортно на кріслі колісному потрапити до себе в квартиру. То ми рівень свідомості, от як українці, як українське суспільство, в собі виховали зараз. Прикро, що такою ціною. Дуже прикро, що такою ціною, але добре, що це сталося. Тому таких ініціатив стає більше. Це потрапляє в оптику органів місцевого самоврядування. Є грантові програми, є чудові організації, які допомагають. От тут головне не впасти в, мені здається, найбільшу помилку, і вона є одна і основна.
Консультуватися з людьми, для яких ми це робимо. То створення для галочки і проїдання грантових коштів – це чудово. Звісно ж, всі люблять гроші, всім хочеться їсти, але десь є межа.
Свідомо потрібно так підходити.
І дуже-дуже багато цих грантових програм, вони людей розбестили, що от, ну, дадуть ті єврики, та й щось зробимо. От щось зробимо просто заради зробити. Туристичні сайти, додатки, таблички, маркування, сотні проєктів, умовних сотні, їх може і не, може більше, може менше. Якщо чверть працюють і користуються якимось попитом, то це вже чудово. Тому це і сумно, але одночасно і дуже класний час прогресу, коли вже от якраз ця свідомість, про яку я говорив, дає розуміння, що ну, якщо створюємо, то це ж не в пустоту свою, просто там добра така от союзна звичка, стара паскудна, що зробили, сфотографувалися, показали палець вверх, та насправді не дуже і союзна, тому що досі часто є, що під вибори дитячий майданчик зробити, допомогти, показати, які всі молодці.
І це багато років таке відбувалося в нашій країні.
Та це відбувається досі. Тобто тут не будемо лукавити, що є окремі там провладні менше, і це чудово, а далі буде ще менше і ще менше, аж допоки ми не очистимося настільки, що з'явиться ця взаємна повага між громадою і владою, повноцінна, а не там номінальна просто для фото.
Ну, менше. Як взагалі, на вашу думку, впливає туризм на культуру, на традиції? Чи це така об'єднана ланка, чи навпаки туризм – це щось сучасне?
Я і в те вірю, що і культура – це сучасне, тому що дуже складно зацікавити чимось прям суперархаїчним. Так, якщо це спільнота істориків, то це та. Але сучасного туриста, і особливо оцього трошечки балуваного в хорошому сенсі. Люди бачили багато. Світ ще до ковіду був максимально відкритий, тобто люди багато бачили, багато чули, багато знали, багато куштували, і тому вимоги, вони стали вищі. І я колись почув від колеги думку, що турист зараз балуваний. Ні.
А який зараз туризм?
Турист зараз чудовий, тому що неможливо розвиватися в сфері, де у вас нічого не вимагають. Якби турист, гість нічого не вимагав, ми би досі жили в світі, де все по ГОСТу. Подивіться направо, подивіться наліво, чудовий собор 17 століття, а тепер пішли в ресторан, де у мене буде комісія, тому що я б хотів чи хотіла вас накормити в тому закладі. Це не є погано, і взаємодія всередині сфери теж добре, але не має крутитися все тільки навколо цього. То досвідчений гість, досвідчений турист, от особисто мені, дає дуже сильний поштовх робити щось краще.
Я це роблю вже 12 років. Це насправді в професійному шляху це досить багато. Я не люблю це от міряння регаліями і от 45 тисяч років в туризмі, абсолютний там геній. Ні. Є колеги і коліжанки, які за 2-3 роки досягали того, до чого я йшов 12. Але це окей, тому що у нас і темп різний, і шлях різний, і різний темперамент. В цьому краса професії, що на кожного гостя буде свій гід або гідеса. І тому я дуже люблю сучасного туриста. То як я вже тепер нарешті маю оцю от площину, де порівняти, як я починав і що є зараз, наскільки більше запитань, наскільки більше аналізу, наскільки вдаліші і влучніші ці питання. То не просто, а ось що можна в крамниці купити громадянство і всі розмовляють діалектом або угорською, то були такі питання, десятки і сотні таких питань. А тепер же питання звучить інакше. А як на вас це повпливало? А чи дійсно це було, чи ми повелися на медійний якийсь фейковий вкид? А чи дійсно там ситуація з нацменшинами така, а не інакше? Тобто люди аналізують, люди слухають, люди читають, і це все взаємопов'язано. Розвиток книгодрукування українською. Значить, пішов тренд читати більше українською. Значить, інформація вже в голові крутилася українською. От я зараз там про культуру якусь. То поїхали сюди, вже хочеться розуміти, а який український контекст Закарпаття, як ця от мультикультурна область рухалася, чому так, а не інакше. І мені це дуже подобається. Я страшенно складно працюю з дитячими групами, тому що я...
От ви навіть прочитали мої думки. Я хотіла запитати от саме про дитячі, тому що зараз діти в таких умовах, що хочеться їм, ну, більше показати і показати таку якусь безпеку, навіть відносну безпеку, якщо ми говоримо про Закарпаття. От чи є якісь програми, спрямовані саме на дітей, яка вікова категорія, і коли такі взагалі відбуваються зустрічі?
Та, це якщо нас дивляться вчителі і організатори шкільних поїздок, будь ласка, перестаньте замовляти дітям оглядові екскурсії. Це ні мені не в радість, ні їм. Тобто є окремі колеги, які суперкласно ладнають з дітьми в межах оглядової, але я для цього і от мої близькі колеги, ми розробили квестові маршрути, от конкретно тематичні по міні-скульптурам, тому що діти дуже люблять ці міні-скульптури. Внесення тих квестових елементів з пошуком, і тоді ми вже діток можемо задіяти. Але є у мене дві категорії дітей і юнацтва, які мої улюблені, яким я готовий проводити безкоштовно, або йти максимально на зустріч, міняти плани. Це Пласт і це Українська академія лідерства. Чудові два напрямки розвитку патріотичної, свідомої молоді. І я дуже люблю з ними працювати. Я щиро тішуся, що УАЛ тепер от базується один з великих підрозділів в Ужгороді, що нарешті пласт закарпатський отримав той рівень уваги, якого він заслуговував. Тому що у закарпатському пласту більше 100 років, здається, вони недавно річницю святкували. Інформаційно про це знало менше батьків чомусь. Я не знаю, чому можливо, це треба буде дослідити. А зараз я бачу в колі своїх знайомих, там, де є там менші діти, школярі, що о, все тепер в такому-то курені їх донечка або син. І це супер. Я дуже-дуже тішуся, що дедалі більше і більше батьків молодих, вони обирають цей от вектор, що ми з повагою до предків, якщо там в предках є угорці, словаки, румуни, поляки, ну, вкрай складно на Закарпатті знайти родину, де не знайдеться хтось з тим мультикультурним бекграундом. Але вектор чітко от проукраїнський, і це дуже добре.
Чим відрізняється, наприклад, турист от внутрішній, якщо глобально говорити, закарпатський турист і, наприклад, там львівський турист? Чи це плюс-мінус одинакова аудиторія? Або, наприклад, там столичний, київський?
Коротка відповідь – нічим. І це дуже небезпечний наратив, який ми споживали десятиліттями, що є якісь різні... Ні, ми абсолютно всі однаково українці. Так, є додатковий історичний підтекст і є додатковий вплив сусідніх держав. Тут нікуди ми не сховаємося. Але та, і це нормально. В цьому що краса такої величезної і гордої держави, як Україна, краса в тому, що є от різнобарвність, це от, не знаю, як в кольорах, це от градієнт, є дуже-дуже різне. І я щиро засмучений іноді, що от з Закарпаття настільки рідко розглядалася можливість там поїхати до Криму або там в бік Одещини. Тому що це далеко. Укрзалізниця зараз класна, але Укрзалізниця моїх років дитинства не класна абсолютно.
От таке крайнє питання. Які місця топ-5 ви б порадили відвідати людям, які до нас прийдуть в гості? Це і внутрішній, і зовнішній турист.
Область чи конкретно місто?
Ужгород, Ужгород.
Ужгород. Ну, назавжди буде в моєму серці набережна, це ще з дитинства, тому наявність річки, я куди б не їхав, о, нема річки в місті, то все. Тобто Чехи створили цей ботанічний шедевр, який дуже-дуже красивий, особливо там восени, коли це все жовтіє. Там 5 різних сортів липи, вони жовтіють по-різному. Ну, номер, та чи навіть не номер 2, це продовження номера 1, це чеський квартал Малий Галагов. І далі, якщо людина хоче гуляти довше, то і Великий Галагов. Зараз, нарешті, можу рекомендувати Ужгородський замок, тому що при пані Ользі Шумовській замок трішки отримав свіжого повітря, і вона з командою осучаснила погляд на Ужгородський замок, тому це дуже-дуже добре. Це багато роботи, я не уявляю, наскільки багато і як складно в тому архаїчному музейному світі існувати, але Ужгородський замок... Я довгий час був таким трошки скептиком, тому що я не люблю музейні екскурсії, я міський гід, і я не фаховий історик. Я то знаю. Тобто моя робота, щоб людина почувалася вдома, і я за атрактивність, тому що історичність, ну, зараз і з штучним інтелектом, і з кількістю тревел-відео від різних блогерів, нічого немає складного, щоб знайти весь історичний екскурс без гіда. А от гід – це погляд місцевого або місцевої, якщо це хтось з коліжанок, якраз як ми тут живемо, як воно міняється, як ми дивимося на щось, але наш погляд там відрізняється від погляду інших регіонів.
Я вам дякую за розмову, я вам бажаю успіху, я бажаю, щоб ми з вами відкривали, реалізували цей проект, який дійсно важливий, і щоб ви здійснили свою місію, свою ціль саме в туристичній галузі, і про наш Ужгород більше людей дізнавалося, їздили і цінували вашу роботу, тому що для кожної людини важливо відгук. Тому бажаю вам тільки всього найкращого.